Вітаю, друзі! І так, сьогодні я йду на нагородження фінансових блогерів 2025 року. Це вже друге таке нагородження, на котрому я присутня. І минулого разу це було перше нагородження фінансових блогерів. І на тому нагородженні нам, гостям цього нагородження надали QR-код, за котрим можна було зареєструватись і потрапити до фінансового лагеря, в котрий потрапила моя Світланка, і що нам, досі приносить такі плоди, скажімо так, це перебування її в цьому лагері. На цей раз, минулого разу я потрапила, мене запросили безкоштовно, цього разу я купила вже квиток і пішла вже сама на таке нагородження. І так, звісно, в зв'язку з тими обставинами, що у нас у страні зараз, в Україні, багато блогерів не змогло приїхати на нагородження, хоча вони отримали, так би мовити, нагороди в свої категорії, в які вони соревнувались з іншими блогерами. Ну, тим не менш, було цікаво, були її декого представники, і загалом була дискусія проведена в рамках цього нагородження між блогерів. І от вже в рамках дискусії було дуже цікаво почути думки різних блогерів. На одне і те ж питання були різні зовсім, я би навіть так сказала, протилежні відповіді на одне і те ж саме питання в фінансах. І це було, так, дуже цікаво почути різні думки. Що, мені це тільки доводить те, що фінанси – це дуже індивідуально і дуже таке, особисте. Тому не можна взяти шаблон і за шаблоном всім казати, що ось алгоритм, дійте за цим алгоритмом. Такого важко так сказати, щоб допомогти комусь з фінансами. От. Загалом мені дуже сподобалось на Ну, на фуршеті, котрий, ну, проводився вже після нагородження, я познайомилася з Антоніною і Володимиром Стойко. От, і, ну, дуже цікаво було поспілкуватися з Антоніною. От, ну, на цьому все. До нових зустрічей і гарного вам.